Всім привіт! З вами я, Святік шістдесят дев'ять К Ю А. Сьогодні я вже нарешті маю ноутбук. Другий, другий раз. Другий раз маю. Аю, я- Оце мишка, якщо що, від, пе- від мого першого ноутбука. Ока. Коротше, отакий у мене ноутбук є. Так, я нав- навіть на свій канал підписався. Я підписався. Так, а зараз покажу, що ще тут є. Во, YouTube навіть є. А ще навіть є, во. Во, от, во, отак виглядає в меню мій ноутбук. Там навіть кошик є отакий. Такий, во. Заходимо в Chrome. Отут, от, ну, Chrome. І отут вже заход. І отут, во. І отут, во, моє відео. Про оновлення гри. Про оновлення гри Chicken Gun. Во мій канал. Во, ось ще відео є. Такі, о, як видно, я вже підписався. Там уже на моєму основному каналі зараз сорок сім підписників. Ну та, знаєте, як я підписався? Во, у мене вже власна електронна адреса. Е, адреса. Адреса. Пароль я знаю, але вам не скажу. Е, ска- е, не скажу. А може, це відео навіть хакери дивляться. Е, навіть хакери будуть дивитися. Все. Ну, а може й дивляться. Дивляться. Кол- е, то, о, це типу вже в той час, коли зняв. Коротше, отакий во ноутбук у мене є. У мене є. О. М, Во, отакий ноутбук. Ноутбук. О, о. Отак він називається. А це. Во, отакий у мене ноутбук. Чо див... Чо, чо дивишся на мене, накол? Е, на мене, на мене, накол? Та во, просто ти. Ти міг би камеру від мене відсунути. Камеру від мене відсунути. Відсунути. Чи як там це називається? Це, звісно ж, це камера називається, е, тупий ти Наклз. Ось так в тому Sonic Boom мультику. Ой, а де мишка? А во. Мишка загубив. Все, коротше, отакий во ноутбук є. Окей. Во, спра... во, справжній ноутбук. Во, такий во ноутбук є.
Е, е, Во, навіть, най, во, о, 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 навіть можу без планшета побачити, що, е, що коли я випустив перше відео. Зараз уже, е, зараз, ну не зараз, а вчора, спо- цьому відео сповнилось п'ять місяців. Як і моєму каналу три дні тому. Як бачите, по даті, коли я створив. На початку цього року. Ну, не на початку, а на а дев'ятнадцятого числа. Коротше, це був увесь обзор на мій. ем, Коротше, це був увесь обзор на мій ноутбук. Всім до побачення.